Літо – це можливість розширити раціон людини за допомогою вживання різноманітних фруктів і овочів, наситити організм вітамінами. Разом з тим влітку збільшується ризик виникнення харчових отруєнь та гострих кишкових інфекційних хвороб. Харчове отруєння – це розлад травлення, спричинений вживанням неякісних, зіпсованих, отруйних або токсичних продуктів харчування і напоїв. Кількість харчових отруєнь різного походження різко збільшується у період спекотної погоди, коли завдяки підвищеній температурі повітря утворюються сприятливі умови для розмноження багатьох збудників кишкових інфекцій.
Ну, можна отруїтися і ковбасними виробами, рибні вироби, звісно, що це може бути і фрукти, і овочі, які недостатньо оброблені, да, там, які не вимиті і все інше. Молочні продукти також швидко псуються під час такої спеки. Тому потрібно дуже обережно вживати в їжу саме ці продукти, дивитися на сроки зберігання і зберігати, як пише виробник, тобто згідно того, що це, якщо це холодильник, то це повинен бути холодильник. І добре обробляти овочі та фрукти. Якщо це можливо, то вживати зараз сезонні овочі і фрукти.
Аби вчасно розпізнати харчове отруєння, варто спиратися на певні симптоми.
Ознаки отруєння – це також може бути багаторазове блювання, може бути діарея, можуть бути запаморочення, підвищення температури тіла, біль у животі.
Найважливіше правило при будь-яких проблемах із шлунково-кишковим трактом – не розраховувати тільки на свої сили, а терміново звертатися до фахівців. За словами спеціалістів, найкраще лікування захворювання – це його профілактика.
Якщо б з'явилися перші ознаки харчового отруєння, то, по-перше, що ми робимо, це ми йдемо до лікаря і вживаємо достатню кількість питної води. А далі вже самолікуванням займатися і не потрібно, тому що харчові отруєння можуть бути різні.
Щоб уникнути отруєння кишковими бактеріями, рекомендується дотримуватися деяких правил літнього харчування. Частіше мийте руки, завжди мийте овочі та фрукти перед вживанням. Уникайте консервів і копченої риби. Не купуйте м'ясо, рибу та молоко у місцях стихійної торгівлі чи на вулиці. Літо має бути приємним, смачним і вільним від незапланованих візитів до лікаря. Будьте здорові!